Радісні вітання, мої чудові сонцесяйні янголи землі і неба. Я вітаю вас, я Олександр, людина чудосія, а ви, ви потрапили в енергопростір «ЗолотаЕпоха». Що приємно, що чудово, що ми з вами продовжуємо наш шлях самопізнання, розвитку і, звісно, процвітання, вознесіння. А сьогодні у мене для вас особлива родзинка сьогоднішнього вечора. Я вітаю вас, всіх тих, хто зібрався з протилежного боку екрану, всіх тих, хто знаходить можливість підписатись на наш канал, всіх тих, хто пишуть відозви, діляться враженнями. Це чудово. Ми одна прекрасна команда світла. І сьогодні в мене неймовірне звернення до вас від Архангела Михаїла. Це послання звучить наступним чином. Ніхто не може контролювати тебе, якщо ти цього не дозволиш. Архангел Михаїл повсякчас знову і знову приходить до нас, щоб продовжити і закріпити цей процес, який був розпочатий деякий час тому. Я абсолютно переконаний, що з нашою групою, яка має безпосереднє відношення до золотої епохи, це і є канал Архангела Михаїла. Тому я раджу, щоб ми з вами потерли ручки в жесті задоволення, глибоко вдихнули. Раз, різко видихнули. Два, знову вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. І ми закликаємо наше священне коло спілкування Архангела Михаїла і його легіон ангелів захисту. Ми просимо, щоб цей час нашого спілкування з нашою групою і з усіма тими, хто приєднається в офлайні, був притягнутий всі ті душі, які відчувають неабиякий відгук на ці слова у глибині свого серця. Всі ті, хто є співтворцями світла, всі ті, хто стали воїнами світла. Адже ми воїни світла. Всюди, де ви продовжуєте поширювати це світло, де і коли б у вас була нагода і шанс, знаючи та відчуваючи правду всередині себе, дозволяючи цій правді резонувати від вас, дозволяючи цьому світу і потужньому потоку світла резонувати всім іншим навкруг вас, де ви можете перебувати.
Навіть ваше ходіння, рух серед інших несе світло і поширює світло. Незалежно від того, усвідомлюєте ви це чи ні, ви реально поширюєте світло, просто перебуваючи в близькості з іншими. У всіх вас є особлива місія, на яку ви так давно збирались, волонтерились. Ви чули це, щоб запам'ятати це. І це ті часи, до яких кожен з вас так старанно готувався. Так, ти до цього готувався тисячоліттями. І знову, і знову ви опинялися у найнеймовірніших часових проміжках, і, до речі, зараз, у цей стрімкий час, прямо на краю прірви. Багато хто з вас майже готовий стрибнути в цю прірву, щоб повністю пройти процес сходження, щоб усвідомити власне особисте сходження. Але що тебе стримує? Єдине, що стримує вас зараз, це старе програмування. Програмування, яке іноді продовжує стримувати вас у цьому трьохвимірному виразі. Та ілюзія, яка, яку власно створили ви самі. Ви всі брали участь у цьому творінні. Та саме ті сили темряви продовжують тримати її разом, продовжують рухатись вперед в ілюзію. Вони хочуть втримати старе, де хочеться відпустити старе і рухатись далі в новий золотий вік. Це наш вибір. Але ще раз я вам кажу, єдине, що вас зупиняє, це програмування. Та все більше і більше повсякчас, коли ви відпускаєте програмування, ви все більше і повніше згадуєте, хто ви є. Для чого ви тут? Коли ви думаєте так, коли ви бачите світ таким, яким хочете його бачити, а не таким, який він здається для тих, хто досі ще спить. Але як хочеться це бачити, як хочеться, щоб творіння було проявлено саме так. Бо так само Як ви створили цей ілюзійний світ третього виміру, так і зараз ви створюєте новий світ в четвертому та п'ятивимірному прояві. Все приходить від творіння. Все, власно, йде від того, що розум і серце працюють разом. Знову ж таки, що розум може задумати, того може й досягнути. Тож продовжуйте тепер довіряти. Довіра так в плані. Але більше того, довіряйте собі. Довіряйте собі, щоб слідувати плану. І більше не стримуватись. Не дозволяйте собі повернутися до старих шляхів, старої парадигми, старої ілюзії. Тим більше і більше, що ви визнаєте це як ілюзію. Тоді ви можете вийти за її межі, і ось тоді програмування більше не стримує, не обмежує вас. Отож, ви можете взяти чи покликати мій блакитний меч істини, відрізатись від усього цього старого програмування. Чи ви можете використовувати повсякчас фіолетове полум'я, щоб очистити старе програмування? Звісно, ви можете використовувати багато різноманітних інструментів, скажімо, кристали, кристалотерапію. Є надзвичайно багато різних інструментів, які вам дали. І багато хто з вас запам'ятав ті інструменти, які ви можете використовувати повсякчас. Саме тому ви резонуєте до певного способу виходу за рамки програмування і продовжуючи тримати себе у вищому світлі та вищій вібрації четвертого та п'ятого вимірів. Ось для чого всі ви прийшли в цей час сюди, на землю, щоб виховати себе, а далі допомагати виховувати всіх навкруг себе. Ніщо не зупиняє вас, крім вас самих. Подумайте над цим. І дозвольте цьому стати вашою повсякчас, повсякденною мантрою, коли ви продовжуєте рухатись далі через цей процес сходження. Єдине, що тебе зупиняє, це ти, ніхто інший. Ніхто інший не контролює вас, якщо ви не дасте це йому. Пам'ятайте про це. Я Архангел Михаїл, і я залишаю вас тепер у мирі і любові, єдності.
І щоб ви продовжили бути моїми справжніми воїнами світла. І поширювали правду де, коли і з ким у вас є можливість це зробити. А тепер зробимо глибокий подих. Ручки в жесті намасте. Ми щиро і сердечно дякуємо Архангелу Михаїлу за його настанови, за його підтримку і, саме важливо, за віру і довіру всім нам. І сьогодні я хочу додати, милі мої друзі, милі мої янголи співтворчості, декілька цінних рекомендацій. Отож, глибокий приємний подих. Пам'ятайте, що кожного ранку, встаючи, приділіть дрібочки часу, трошки часу в самоті, щоб споглядати свій стан буття чесно і без осуду. Для цього у вас є чудовий інструмент дихання вічності. Попросіть своїх провідників та команди підтримки, ну, таких, скажімо, як ми часто ходили в різноманітні храми Телоса, Верховного Жреця Адами, та можете попросити своє власне вище я звільнити старі переконання та обмеження, які більше не служать вам. Просіть Всесвіт кожного ранку надавати вам новий погляд. І дозвольте собі перебувати в стані незнання розуму і знання серцем. Попросіть Всесвіт надати вам легкі та граційні дзеркала там, де необхідно для повного пробудження вашої свідомості. І це буде чудовим процесом, адже ви будете просити, щоб протягом дня ваша фізична енергія зростала в рівній пропорції свідомої праці, яку ви робите щодо зцілення себе. Протягом дня регулярно працюйте з енергіями любові, довіри, віри, співчуття, благодаті та вдячності. Покличте, покличте ці енергії, щоб вони вам допомагали. Ви регулярно працюєте з енергією.
Покличте їх в себе. Покличте в фізичне тіло, в свої клітини та свої Д Н К найчистіші вібрації цих енергій. Ви будуєте енергетичний підпис у своєму тілі. Ви переписуєте насправді старі частоти та переконання, які обмежили вас з повним вашим потенціалом того, хто ви насправді є. Будьте уважні, коли ви переживаєте свій день, проживаєте його повноцінно щодо своїх вібрацій, породжених кожною думкою, словом чи ділом. Навчіться, будь ласка, розпізнавати те, що розширює вашу енергію, і те, звісно, що її руйнує. Кожного вечора визнавайте і приймайте в глибокій пошані все, що ви дали собі цього дня. Визнавайте, що в цьому процесі ви віддані собі, ви дійсно віддали все всьому творінню. І тоді озвучте, проголосіть намір, що поки ви спите, що ви сьогодні обов'язково зробите на сон, що поки ви будете спати, ви продовжите інтегрувати через своє серце всю нову мудрість, яку ви визнали цього дня. Попросіть, щоб клітини вашого фізичного серця та спіралі вашої фізичної Д Н К розширилися до вашої нової вібрації, і щоб ця еволюція відбувалася для всіх часів, просторів та вимірів. Таким чином ви заміните старі шаблони та відбитки, які більше не будуть для вас представляти істину того, хто ви є. Те, хто ви є, буде змінюватись щодня, і ваша нова частота у спілкуванні з усіма оточуючими буде відчуватись у цьому всесвіті та всіх інших, і буде повертатись вас назад, назад до великого центрального сонця та самої енергії Творця. З величезним співчуттям прошу вас визнати, що використання цих практик не тягне за собою примушення до іншої свідомості. Практика означає дозволити собі відкрити безмежний потенціал, який вже існує всередині вас. Ці вправи призначені не для того, щоб виконуватись послідовно, а водночас. Після того, як ви дали один день практики кожну окремо, практикуйте їх всіх разом протягом дня, що триває.
Проявіть вдячність за свою роботу, це за творчість, яку ви зробили, і плекайте свою таку пробуджувальну правду, оскільки вона охоплює справжнього вас та новий світ, який вас оточує. Всю цю інформацію в текстовому форматі я розміщу у розділі «Спільнота» на каналі Ютуба «ЗолотаЕпоха». А зараз я щиро і сердечно дякую всім нашим провідникам, наставникам, і в чому, я думаю, ви приєднуєтесь до мене. Ми дякуємо нашому вищому Я, ми дякуємо Адамі, Верховному Жрецю Телоса, ми дякуємо всім небесним силам і помічникам, які наповнюють наше життя найвищими вібраціями світла і любові. Я не прощаюсь з вами, а кажу до нових зустрічей. Дякую, що ви були з нами у цей час.